Я бачу два основних варіанти. Перше, це е, вам приходить якесь повідомлення або засобами е, комунікації, там, наприклад, на меседжер, так, або на електронну пошту. Тобто ця ссылка буде е, рандомна розсилка, наприклад, там спам розсилки і так далі, з вмістом якогось посилання, або завантажити, переглянути якісь документи і так далі. На що тут треба потрібно в першу чергу звертати увагу? Звідки воно прийшло? На джерело походження, на контакт, від якого ви це отримали. Якщо цього контакту ви ніколи в житті з ним не спілкувалися, і якщо е, просто там е, хтось додається вам у друзі, це вже має викликати занепокоєння і відкривати і переходити або завантажувати те чи інше посилання, той чи інший додаток від незнайомої від незнайомого контакту абсолютно заборонено. Тим паче такий, такий ж самий напрямок – це при купівлі-продажу товару, коли вам пропонують перейти в безпечну там купівлю, які е, такі методи пропонуються там на
Так, саме так і у мене було. Так, дійсно, це так і було.
Саме, <clears throat> саме це у вас має занепокоїти, тому що перехід розмови потім, наприклад, продавця з покупцем відбувається не на сайті оригінальному, де ви побачили там то оголошення і розпочали розмову про купівлю-продажу, а вас будуть виводити на альтернативні способи спілкування. Це абсолютно неприйнятно, жодний сайт цього не пропагує, і жодна безпечна доставка і так і інші е, такі заходи або сервіси, вони сайтами не передбачені, все це відбувається в інтерфейсі оригінального сайту. Тобто будь-яке інше альтернативне спілкування вже має викликати занепокоєння.